Багато шукає собі міні-тракторця. Зараз покажу вам лінійку Сінтай, що є. Самі дешеві безремінні трактори сьогодні на ринку. Самі-самі дешеві. Причому є в різних опціях, є в різних, там підемо, стоять з передком. Тому підемо це передком, без передка. Сьогодні маємо менша ціна. 3 циліндри, КМовський мотор, 385 ВТ, 6х2 коробка, гібка муфта, 20 колеса, ВОМ одна швидкість. Простий, маленький, легкий, но ціна конфета. Ціна конфета. Також з передком на вищих колесах, 24 16 радіус, є з кулачним мостом, є такі з редукторним ТНТшка, то буде дорожче. Вот. І самі ходові 240 модельки ТРК, 240 ТРК XR, це значить, що вона може підстроїти, підрегулювати майже любу колію, виставити від 110 там, до 130 майже сантиметрів по колії, тобто у вас відпадає питання, що там не стане в рядки, воно, бачите, задня по ступиці регулюється, передня вон побалка роздвижна, теж коробка 3 вперед повишених, 3 понижених і дві передачі назад. Одна понижена, одна повишена. Муфта та сама злополучна, вона, ну, у кого там 5 років, у кого 2 роки, від виробітки залежить. Ну, то маєте розуміти, то трактор не береться там на оранку на 5 гектарів, то такі, кому треба от щось дешеве, но без ремнів, щоб було, трьохциліндрове. Вот. Таке сади, огороди, якісь теплиці, він маленький, він маневрений, він легше йде. Ну, трьохточка на 320 кг на підйом бере, ВОМ на одну швидкість на 540, ну, для його задач трохи ще їба голову той насос. Вот, ну, то теж таке, ну, відразу кажу по мелочі, так глобально таких проблем по ньому нема. Пацани, як варіант, заміна чомусь ремінному, що вам треба, щоб було і дешево, і без ремнів, і три циліндра, і є повнопривідні, є задні. Зараз пройшла переоцінка, на Сінтай пройшла переоцінка. Тобто поставщик сам знизив ціну, і те, що було там, стоїло там 4, 5,5, стає 5100, наприклад. Ну, то за з передком, за великі. Такі ще дешевше набагато. От, ідуть. Тому, пацани, звертайтесь, доставка по Україні безкоштовна, є різні модельки на широких колесах, на вужчих колесах, з регулюванням колії, сінтайчики. Ну і там по інших кентаври, джинма, там, скаути, бачите, багато техніки стоїть. Я окремо відео вже зробив, чекайте, буде на каналі. От, документи, все, доставка, все під ключ, без передплат, як положено. От, так що набирайте.